Гормон замісна терапія за допомогою хоріонічного гонадотропіну людини. Взагалі це йде по медичним показам. Коли ми маємо вторинний гіпогонадизм, коли наш гіпофіз не виробляє в достатній кількості лютеїнізуючого гормону, який стимулює клітини Лейдіга в яєчках виробляти тестостерон яєчковий. І хоріонічний гонадотропін людини допомагає цей ЛГ якби замінити, він імітує його роботу, і при невисоких дозах, там 1000-1500 міжнародних одиниць, ми можемо підтримувати яєчковий тестостерон. Але на досвіді, на практиці це не дуже ефективно, ми не отримуємо високих цифр. Наприклад, ви мали там тестостерон загальний 6 наномоль, що в дефіциті, а на ньому росте максимум до 12, до 13, рідко до 16 наномоль до норми. І тоді можемо прибігати до таких препаратів, як кломіфен-цитрат або енкломіфен, але вони мають свої побічні дії, які в основному людей якби відштовхують від цих препаратів та лікарів в цілому. Але якщо все-таки не вдається ніяк за допомогою ХГЛ покращити ситуацію, ми прибігаємо до вироблення, ну, використання штучного тестостерону, тобто ін'єкційного, гелі, пілети і пошло-поїхало.